Сьогодні мені вперше почали погрожувати фізичною розправою. Окрім цього, що замовлення на мене буде у сирійців, бо це дешево. Все почалося з просування різних питань, петицій та тем, і очікувалась, ну, звісно ж, негативна реакція від фанатів російського світу, ну бо кому ще це може бути незручним. Але на даний момент сьогодні, на 22.11 число вночі, у відкриту в телеграм-каналі, про який я в себе вже публікував, адміністрація чату, як і прихована, так і не прихована людина звітом, відкрито обговорюють те, що над мною буде вчинена фізична розправа, можливо, навіть зі замовленням від сирійців, тому що це дешево. І ці люди позиціонують себе як волонтери, як ті, хто займаються українцями, як ті, хто допомагають українцям. І один з них той, що відкритий, Сергій з міста Штутгарт, регулярно робить в Штутгарті різні публікації, заходи, при тому, з іншої сторони, вони займаються специфічною пропагандою у своєму каналі. Ну і станом на сьогодні це вже буквально перший такий відкритий акт агресії та повідомлень про фізичну розправу зі сторони українців. Ну, якось так, я хочу, щоб ви всі були повідомлені, якщо зі мною ближайшим часом чи колись щось трапиться, це перші персони, канал та всі, хто з ними з'єднані, які мені сьогодні погрожують фізичною розправою. Всі публікації та інформацію є в телеграм-каналі. Ви можете зайти і все подивитися.